Катерина працює реалізатором штучних ялинок понад п'ять років і може з першого погляду відрізнити якісну річ від дешевої підробки.
Звертайте увагу на міцність стовбуру. Це має бути сталева труба потовщена, а також гілочки мають кріпитися спеціальною ниткою, яка буде надійно тримати ваші гілочки і, відповідно, ваші іграшки.
В Україні в продажі є два типи штучних ялинок – китайський з полівінілхлориду та вітчизняний з повністю литою системою. Українські ялинки більш якісні.
Виливаються з гілки. Для цього використовуються гранули поліетилену і додається колір в виді оксиду хлору, пігмент, який і надає ялинкам цього природнього зеленого кольору. Також а, багато виробників додатково профарбовують коричневим, це клей П В Х коричневого кольору для придання максимальної природності гілочки.
Китайські ялинки з полівінілхлориду можуть ще й неприємно пахнути, але вони дешевші.
Ялинка з полівінілхлориду довжиною в метр вісімдесят в середньому вам обійдеться від тисячі до тисячі восьмисот гривень. Стартова ціна на литу ялинку сягатиме від трьох тисяч гривень до семи тисяч, залежно від розміру та виробника.